Зміст рішення, яке ми прийняли, я його зараз підписую, про звернення щодо призупинення будівельних робіт в селі Чубинського по вулиці Погребняка, одинадцять А. Відповідно до статті двадцять три Закону України про місцеве самоврядування в Україні та статті два Закону України про регулювання містобудівної діяльності у зв'язку з необхідністю правової оцінки діям забудовника Вашето Володимира Миколаївича та вжиття передбачених містобудівним законодавством України заходів щодо дотримання ним містобудівних умов і обмежень відповідно до містобудівної документації Генеральний план села Чубинське Бориспільського району Київської області Великоолександрівська сільська рада вирішила. Зверну, перше, звернутися до правоохоронних органів щодо скасування дозвільних документів на початок виконання будівельних робіт, будівництво комплексу багатоквартирної житлової забудови по вулиці Погребняка, одинадцять А в селі Чубинське Великоолександрівської сільської ради Бориспільського району Київської області. Додається, додається декларація, ту, яка у нас є копія.
Сейчас, Галина Николаевна, скажите, а вопрос, э, на него документы оформили или на подрядчика?
На його.
На его.
Рекомендувати, Юрій Петрович взяв з декларації, з змісту декларації. Рекомендувати забудовнику Вашету призупинити будівництво комплексу багатоквартирної житлової забудови по вулиці Погребняка, одинадцять А в селі Чубинське Великоолександрівської сільської ради Бориспільського району Київської області до
Вони зараз свою жопу прикривають цим документом.
Угу.
приведення містобудівної документації щодо вищевказаного об'єкту відповідність до вимог чинного містобудівного законодавства України та генерального плану села.
Вони зараз показують, що воно робить, ми це все там кидає обратно.
Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з
Угу.
Да, це рішення бюджету.
питань земельних справ та природоохоронної діяльності голова Петрівська Сергія Михайловича.
Ну, я ж кажу, це ж тільки на цьому.
Все, я його
Почему мы не можем здесь действительно использовать закон про благоустрой?
Близько контролює.
У меня
не можемо. Закон про благоустрій,
Почему?
Почему?
шановні, є стаття по благоустрою, є право надано кому виписувати штраф за порушення благоустрою, і є потім дії.
Номер статьи скажите, пожалуйста.
Він розглядається на комісії по благоустрою і виноситься рішення. Є законодавство, шановні.
Какая норма закона? Ну, статья какая? На что вы ссылаетесь?
Норма?
Так вы будете его штрафовать за то, что он не
Та ж треба подивитися, чи може
Не ми
строит?
людина ламати.
штрафуємо,
Вона ж не
Да при чем здесь
участковий може його заштрафувати.
комп'ютер.
подивитися?
Ну,
Да.
А ваша...
дивись А якщо ми з цим рішенням ознайомимо самого Вашето, де говориться про
При чем здесь дивитися? Прийде нардеп, поламає на тракторі, да і все.
Ламать, ви що-небудь построїли в своїй житті
пору-, про
Да,
для
призупинення
Да.
построили в
всяких робіт,
Ми йому можемо.
жизни, да.
то це, то це хіба не є, е,
Особенно для вас. Бог вам судья.
Тихенько.
так сказати, заборона того будівництва на період розслідування цього процесу?
Вся справа в тому. Я зараз попробую йому зателефонувати, якщо він візьме трубку, я йому скажу, що ми хочемо вам вручити рішення, щоб ви за нього підписали.
Да.
Да. Це я, якщо він візьме трубку, ну якщо він не візьме.
Якщо буде, якщо він буде ознайомлений з цим рішенням, це вже буде документ, якщо він його підпише.
Якщо він не візьме, то буде йому надіслано рекомендованим листом
Рекомендованим листом.
Рекомендований, да.
Да. Да.
Що, щоб призупинити на період розслідування всі роботи.
до місця його офіційної реєстрації.
Я так рахую. От я вчора вам говорила, що він не буде будувати. Ну не буде він будувати, бо воно вже є в усіх, а?
Ну, кран еще, еще один кран сегодня завез.
Ну хай він завозить, щоб дразнили. Якби в нього були мозги, він би його не завозив.
Ну як не буде будувати, ну нащо йому на це тратить гроші, скажіть, будь ласка.
Що?
Нащо сто п'ятдесят кубів піска.
Алло, Володимир Миколайович, добрий день. Володимир Миколайович, зараз ось, е, відбулася сесія, прийняте одне рішення.
Яке я хочу вам вручити, щоб ви його побачили, розписалися і, я думаю, розумно повели себе по відношенню як громади, так депутатів, ну, взагалі, все. Читаю, читаю. Я шапку не буду
На громкую связь.
На селекторную связь можно?
читати. Про звернення щодо призупинення будівельних робіт села Чубинське по вулиці Погребняка, одинадцять А. Звернутися до правоохоронних органів щодо скасування дозвільних документів на початок виконання будівельних робіт, будівництво комплексу багатоквартирної житлової забудови по вулиці Погребняка, одинадцять А в селі Чубинське Великоолександрівської сільської ради. Додається декларація рекомендувати забудовнику Вашету призупинити будівництво комплексу багатоквартирної житлової забудови по вулиці Погребняка в селі Великоолександрівської сільської ради Київської області до приведення містобудівної документації алло, щодо вищевказаного об'єкту у відповідності до вимог чинного містобудівного законодавства України та генерального плану села. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань земельних справ. Я під'їду до вас особисто. Я прошу вас, я вам його вручу, ви підпишете, що ви його отримали, і я надіюсь, що ви маєте здоровий глузд, дасте всім е, спокійно від, е, святкувати свято, е, відбудуться всі ці перевірки, ви приведете відповідну документацію, зустрінетесь ще з громадою, і тоді воно вся справа буде по Божому промислу далі. Так? Ви? Отлично. От людина каже отлично. Де ви будете, щоб я вам передала?
Так нет, можно на громкую связь, чтобы мы все услышали.
Що?
На громкую связь, только он подтвердил.
Що, що? Ну він людина говорить отлично.
Та хто, я откуда ти знаєш, що він говорить чи нормально?
Зараз повторіть ще раз.
Да, он потом скажет, мне никто не звонит.
Алло.
Да, так що не треба.
Повторіть ще раз, що я вам сказала, що ви сказали мені? Ну. Хорошо, Володимир Михайлович, де ви будете, щоб я вам вручила особисто це рішення?